На годиннику двадцять третя. Це означає, що в ефірі «Час новин». Випуск для вас підготували я, Анастасія Даугуле, і інформаційна команда «Інтера». Ворожі дрони продовжують рухатися у небі над Україною. Повітряна тривога пролунала у низці областей. Мапу бачите на екранах. Оборонці повідомляють про російські безпілотники на Миколаївщині, Одещині, Кіровоградщині, Черкащині, Полтавщині, Харківщині, Дніпропетровщині, Сумщині та Чернігівщині. Якщо у вашому регіоні є загроза, прямуйте у безпечне місце. На Запоріжжі в одному з прифронтових населених пунктів унаслідок ворожого обстрілу горить приватний будинок. Про таке повідомляє обласна влада. Попередньо без потерпілих. сто сім бойових зіткнень по усій лінії фронту з початку доби. Найактивніше ворог атакує на Покровському напрямку. Наразі зафіксовано тридцять п'ять ударів. По п'ятнадцять разів окупанти гатили на Торецькому та Новопавлівському, по п'ять на Лиманському та Куп'янському. Тричі загарбники намагалися посунути сили оборони на Краматорському у районі Часового Яру. Неспокійно і на Курщині, там наші війська відбили двадцять ворожих атак. Російська економіка може опинитися у кризі швидше, ніж вдасться взяти під контроль інфляцію. Про таке пише Reuters із посиланням на документи російського уряду. Серед загроз падіння цін на нафту, зростання корпоративних боргів та жорсткі бюджетні обмеження. Особливо тривожним для російської влади є збільшення видобутку нафти у США та країнах ОПЕК, що може суттєво скоротити експортні доходи Росії. Кремль продовжує переконувати власне населення у стійкості економіки. Однак, зазначає Reuters, внутрішні документи, підготовлені для обговорення в уряді, свідчать про щораз більші проблеми. ер ен бе о запровадила безстрокові санкції проти кількох українських бізнесменів та депутатів. Президент Зеленський підписав відповідний указ. Під обмеження потрапили Петро Порошенко, Ігор Коломойський, Віктор Медведчук, Костянтин Жеваго та Геннадій Боголюбов. У Держфінмоніторингу співпрацюють з правоохоронцями щодо тіньових фінансових схем, до яких можуть бути причетні підсанкційні особи. За словами голови відомства Філіпа Проніна, останні напрацювання стосуються тих, хто співпрацював з Росією, будував схеми для привласнення державних коштів, використовував гроші благодійних фондів не за призначенням та підривав банківську систему.
Надважливе питання – фінансова чистота і чинники, які на неї впливають. Ті системні процеси, які, на жаль, тривали десятиліттями, нарешті можуть бути зупинені. Зараз системно перевіряються фінансові потоки на всеукраїнському рівні. Санкції – важливий інструмент захисту національної безпеки та справедливості. Наша держава має бути захищена від усіх, хто підриває державний суверенітет. Це стосується і олігархів, депутатів, посадовців, які використовують владні повноваження у власних інтересах.
Напередодні Дня онкохворої дитини медики порушують питання обізнаності у симптомах, які можуть свідчити про хворобу на ранніх стадіях. Таке виявлення допомагає врятувати життя малечі. Ірина Васюра розкаже.
Тобі скучно?
Маленька Ксенія ані хвилини не сидить спокійно. Допитлива дівчинка роздивляється все довкола та бавиться знайомими іграшками. Родина в Черкаси приїхала з Маріуполя. Півтора роки тому звернулись до лікарів, бо у дитини з'явилися невеликі синці, знизилась вага і заболіли ніжки. Встановили діагноз – гострий лімфобластний лейкоз. Відтоді і почався і шлях боротьби з недугою.
Безумно страшно було. Але я дивилась на неї, як вона це все може. То я думаю, якщо вона може, то і я можу. Їй було боляче. Мені було, знаєте, саме більше страшно того, що ну, їй боляче, а я не можу нічим допомогти. Але цей шлях треба було пройти.
Микола тепер теж щотижня приїздить в онколікарню здавати аналізи. Діагноз дитини став шоком для всієї родини, каже мати хлопчика Тамара. І радить усім батькам звертати увагу на нетипові симптоми, які можуть свідчити про страшну хворобу.
Вечором починається холодний піт. Дитина е, такий піт, як у взрослого, але холодний, геть такий, прям дуже багато його було. І е, температура спочатку є, а потім вона зникає, коли після цього е, гемоглобін дуже низький, воно це показує, коли гемоглобін низький. І в нас був ще лімфоузіл увеличений.
З низьким гемоглобіном спочатку до лікарів звернулася і Оксана з донькою Альоною. Ще до встановлення діагнозу жінку насторожувала кволість дочки.
Дуже бліді губи, дуже е, велика слабкість. Е, Вона ні на вулицю, е, ні гулять, ні їсти, нічого. Е, Все вона клеїла пластирем. Е, Все, де в неї боліло, вона е, клеїла пластирем. Вона тільки лежала. Вона вже аж біло-зелена була.
Лікарі кажуть, найгірше те, що чіткої симптоматики онкології немає, тому батькам варто звертати увагу на будь-які нетипові стійкі прояви і зміни стану дитини, адже виявлення захворювання на ранній стадії допоможе врятувати життя.
Боротьба за життя дитини – це війна. Це війна тяжка, кривава і нещадна, але ж перемога це висока. Для того, щоб дитина стала переможцем, і потрібно вчасно звернутися. А на жаль, на сьогоднішній день, як ніколи гостро постала проблема занедбаності. Діти звертаються дуже пізно.
Усіх небайдужих лікарі закликають ставати донорами крові і кісткового мозку, адже так кожен може долучитись до порятунку онкохворих дітей і дорослих. Ірина Васюра, Денис Кононенко, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Такі новини події цього дня підсумуємо опівночі, а за мить в ефірі рубрика «Історії війни» від нашого воєнкора Ігоря Левенка.